Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу, благословенного дня. Нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, вивчати Біблію, цінувати Богом даний час, розуміти, що все в руках Божих і Бог над усім. Слово Боже каже, ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже і лукавий його не торкається. Як відбувається духовне народження? Потрібно слухати Слово Боже щодня, тому що народження духовне, відродження, духовний ріст відбувається тоді, якщо ви слухаєте і харчуєтеся Словом Божим. Іншого варіанту немає. Тоді Бог прийде у ваше життя, коли ви щодня приділяєте Богові повагу та пошану через Його Слово, Біблію. Тоді Бог, Він прийде, надасть вам пошану і повагу, і робить це кожного дня. Тому молитва, яку Ісус дав, Отче наш, моліться щодня і просіть на кожен день откровення Боже, хліб насущний. Справжній хліб – це Слово Боже. Без нього не буде народження. Амінь.